Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Вдень обстріляли автобус у Херсоні, вночі через влучання снаряду у багатоповерхівці зайнялась пожежа. Російські військові не припиняють обстрілювати Херсон та населені пункти правобережжя області. З-під обстрілів до санаторіїв на Івано-Франківщині. Як евакуюють дітей з небезпечних районів Херсона і передмістя. Артистка обласного музично-драматичного театру Тетяна Проворова повернулась на сцену після звільнення Херсона. Під час окупації не залишала місто, що дає сили та надихає. Близько чотирнадцятої години у Дніпровському районі Херсона під російський обстріл потрапив пасажирський автобус.
Приїжджала маршрутка, і там вона тормознулась біля, біля ковша, там остановилася. І тут почався пожар, бо, бо перебила лінію ЛЕП, от, високовольтну. Я ще бігав, брав відро, брав пісок і тушив. Визивав поліцію, визивав скору, визивав ДСНСників. Ми підійшли до зупинки. От, коли приїхали поліцейські і військова адміністрація приїхала, ДСНСники приїхали. І там був водій. Водитель нормальний, как бы адекватний, конечно, в шокі, естественно. Да. Естественно, він був в шокі. А це він, це був, там був вибух, і він ще протягнув метрів двісті, там, там зупинився.
За інформацією обласної прокуратури, на перехресті, де проїжджав автобус, вибухнув мінометний снаряд.
Під обстріл попала маршрутка, маршрутка таксі рухалась дорогою і поряд вибухнув снаряд. На жаль, постраждали люди, які знаходились в маршрутному таксі. Семеро людей наразі відомо про семеро людей, які постраждали. Одна жінка в дуже важкому стані, ще шестеро людей зараз обстежуються в лікарні.
Це інший район міста. Вночі у багатоповерхівку влучив російський снаряд. Зайнялась пожежа, розповідає місцевий мешканець Олександр. Його разом із родиною та сусідами евакуювали з заблокованих квартир.
двадцять три нуль нуль. Був прильот в квартиру, і три квартири вигоріли повністю. Одна розрушена, погибла. Женщина лежача, е, те саме, бабушка. Ну так що нема нічого. В трьох квартирах нема нічого. Плита лежить, перекрила повністю. Нас сніма-, знімали вчора, евакуювали пожарною лестницею.
Да, мальчики снимали нас.
Чотири чоловіка, нас дві сім'ї знімали пожарною лестницею.
У нас е, вчора в одинадцять часов ночі був прильот. І тепер нам треба, щоб ви прислали якихось, ну, спеціалістів чи кого, бо там нам треба плиту роз, розбити, бо ми не можемо попасти в квартиру, там що документи, е, вещи якісь люди хочуть взяти. І не можуть попасти в квартиру.
З будинку людей евакуйовували рятувальники.
Вогнеборцям вдалося врятувати чотирьох мешканців будинку за допомогою автодрабини. Ще двадцять п'ять людей було евакуйовано сходовою клітиною. В квартирі, куди було влучання снаряду, надзвичайники знайшли загиблу власницю. Пожежу вдалося ліквідувати.
Это вікно вибите, криша дуже пошкоджена.
Наталя Полторацька живе поруч із багатоповерхівкою. Після нічного обстрілу пошкоджена і її оселя.
Прилетел где-то в пол одиннадцатого, без двадцати одиннадцать. И именно загорелся соседский дом, а потом уже до нас начало все лететь, и это самое. Ну, приехали пожарные, потушили.
Що у вас пошкоджено внаслідок цього вибуху?
Двері, это вікно вибите, криша дуже пошкоджена. Во времянки эти двері і вікна повибивані. Я була в сина, мені позвонила сусідка, я приїхала моментально, ще пожарні тільки приїхали, я приїхала вже сюди.
Всього протягом минулої доби російська армія дев'ятнадцять разів обстріляла Херсонську територіальну громаду. Гатили не лише по обласному центру, а й передмістю – Антонівці, Садовому, Зимівнику, Інженерному.
Ввечері росіяни вчора обстрілювали Таврі-, Таврійський район. Там, на жаль, також є загибла дев'яносто однорічна е, жінка, е, яка була у оселі. На жаль, загинула внаслідок артилерійського обстрілу. Ще двоє жінок поряд постраждали. Ще один чоловік по-, також на сусідній вулиці. Е, і також вчора ще був постраждалий близько чотирнадцятої години в Херсоні, е, в іншому районі також отримав скалкові поранення. Загалом шість людей за минулу добу постраждали внаслідок агресії російської, двоє з них, на жаль, загинули.
Не припиняють обстрілювати і Бериславський район. Вранці у Зміївці пошкодили каплицю, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті обстрілів міста Берислав пошкоджень зазнала будівля музичної школи, адміністративні будівлі та житлові будинки. Також ворог обстрілював місто з артилерії та, використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки на житлові квартали міста, в результаті чого було пошкоджено приватний транспортний засіб. Село Новий Берислав ворог обстріляв з артилерії і, на жаль, сорокашестирічний чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Село Хрещенівка Нововоронцовської територіальної громади ворог також обстріляв з артилерії, були пошкоджені житлові будинки, трактор та лінії електромереж. Околиці села Милове теж були під артилерією. Сталося загорання національного парку Кам'янська Січ.
Всього, за інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, російські військові дев'яносто п'ять разів обстріляли правобережну частину Херсонської області. сорок дві авіабомби скинули на Бериславський та Херсонський райони. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.
Олена Павлусі з донькою на місяць їдуть до Яремча Івано-Франківської області. Жінка розповідає, через постійні обстріли вимушені виїхати з власної домівки.
Вирішили, тому що, по-перше, евакуація, по-друге, ну, страшно летить. Взриви ці, трохи відпочити <laughs> вирішили від цього. Думаємо, що буде нам там дуже добре.
дванадцятирічний Іван Комаренко каже, до подорожі готовий.
Тому що бахкають е, е, постійно, хочеться вже віддихнути від цього всього.
Руслан проводжає трьох своїх дітей.
Безопасность, щоб діти хоча б відпочили трохи. Троє ось сидять. Ну, від дванадцяти до дев'яти років.
Олена Манілова з Камишан їде разом зі своїми дітьми.
одинадцять і тринадцять років, хлопчик і дівчинка. Чому? Тому що евакуація, страшно, і трохи перепочити. Ну, сподіваємося, що буде все добре. Були і в окупації, і під обстрілами, і підтоплення, все це ми пережили. Ну, поки, поки є можливість, хочемо виїхати. Ми в Камишанах, якраз прибережна зона, наш будинок був підтоплений. Була допомога. Ну, допомога від волонтерів самостійно. Хочемо, сподіваємося на швидке повернення.
Заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Антон Єфанов говорить, діти їдуть за згодою батьків. Це друга група.
Діти з Камишанського старостинського округу, діти з Антонівського старостинського округу, діти з прибережних районів змогли спокійно відпочити, відновити своє психологічне здоров'я, поспілкуватися спокійно зі своїми сверстниками, могли пограти спокійно на вулиці без неожиданостей, які в нас на даний час відбуваються, на жаль, кожного дня і кожної ночі.
Евакуювати дітей на Івано-Франківщину допомагає фонд «Пліч-опліч», волонтери, обласна військова адміністрація. Як розповіла працівниця фонду «Пліч-опліч» Алла Поломарчук, вивозити херсонців вони допомагали ще під час окупації. З квітня дві тисячі двадцять другого року евакуювали понад вісім тисяч людей.
І от сьогодні ми тут вивозимо дітей, і ми дуже раді, що ми долучені до цього, до, до, до такого важливого діла. У нас є е, німецька організація, це невеличкий фонд е, і в Берліні. І це вони нам надали і автобуси, і пальне, і все, що е, всі ці е, речі, які пов'язані з евакуацією, оплачує цей фонд.
Як розповів Антон Єфанов, є домовленість про перебування разом із дітьми частини батьків.
Зараз ведемо перемовини на те, що один із батьків може приїхати далі туди, бути разом зі своєю дитиною спокійно. Там повністю утримання безоплатне.
Це попередньо на місяць, якщо буде необхідність, і батьки будуть відчувати, і безпекова ситуація в місті в Херсоні буде ще більше напружуватися, то буде можливість залишитися надовше.
Продовжують вивозити дітей із інших районів правобережжя, які постійно під обстрілами російських військових. У переліку двадцять три населені пункти, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За вихідні було евакуйовано сто сорок шість дітей, точніше сто сорок сім, залишається шістсот тридцять сім дітей на цих територіях, продовжується робота. Якщо сьогодні на вечір буде оновлення, ми плануємо, що тільки за сьогодні, за неділю, понеділок вивезти ще сто дітей, тому буде ще на сто менше дітей, які зараз залишаються в цих небезпечних населених пунктах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.
Грюбана війна.
На сцені артистка Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Тетяна Проворова. Це перша її вистава від початку повномасштабного вторгнення. Грає військовослужбовицю Збройних сил України з позивним «Горобчик».
І дивилася документальний фільм.
Її героїня у найважчий момент згадує про чоловіка, якого покохала і який привіз її на схід.
У нього карі очі. Коли я в них дивилася, то почувалася так, ніби мене взяли в заручники і опускають у темний підвал. І зараз почнеться незнане жахіття.
З Херсона Тетяна Проворова не виїжджала під час окупації, залишається у місті і зараз. Покидала Херсон лише під час гастролей з виставою «Позивний Горобчик». Зараз, каже, працювати у місті важко. Через безпекову ситуацію репетиції іноді проходять онлайн. Та попри все, люди приходять на концерти і вистави. За місяці окупації вони сумували за мистецтвом, каже актриса.
Я була так здивована, і це, знаєте, за півтора роки, коли повна зала, нехай вона маленька, тому що це мала сцена, але вона була повна. І така кількість людей, така кількість емоцій, ти розумієш, що за півтора роки, коли тебе тут не було, ти не те, що ти забула, ні, це таке, знаєте, якась така нова хвиля емоцій. І в мене, і у глядачів, тому що вони, було видно, вони скучили, плакали. Кожний намагався підійти, якось та обійняти, от, доторкнутися у прямому сенсі цього слова до тебе.
Згадувати про життя в окупації Тетяна не хоче. Єдине, говорить, було страшно. Про обстріли та безпекову ситуацію зараз намагається не думати.
Що саме дивне, я спілкуюся з багатьма людьми, які тут залишились.
Які це люди? Ну, от, ви знаєте, розмови про страх ніколи не буває. Про це просто не розмовляють взагалі. Про життя, про якісь, мабуть, там проблеми, але ніколи про страх. Мабуть, саме цьому ці люди тут і залишаються, мені здається. Не тому, що вони боя... не бояться, ні. Страх – це справжня реакція організму. Без неї ніяк не можна. Це інстинкт виживання. Ось. І він, звичайно, існує і інколи проявляється, але, мабуть, херсонці, вони такі, знаєте, адаптувалися. Так, зараз трішки місто поранене, так. Але ж, ну, воно живе. Воно живе, тому що тут живі люди.
Тетяна говорить, намагається цінувати кожну хвилину життя, адже є можливість працювати у театрі, іноді прогулятися містом та поспілкуватись з херсонцями. Мрія артистки про перемогу України та мирне життя.
Перше, це, звичайно, відмітити перемогу. Це от перше. І обійняти всіх, кого я зустріну, будь то звичайні мешканці міста, будь то хлопці Зе Се У. Ну, от всіх просто обійняти, я не знаю, там радіти, сльози радощі, ну я бачу це саме так. Дай Бог, щоб ми всі до цього, <laughs> щоб ми до цієї хвилини всі були разом і залишились живі.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.